Спасибо, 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 спасибо. Вітаю тебе, мій дорогий підписнику. Коротше, я записував, мене не записалось ніфіга, тому я перезаписую прекрасну гру четверту ніч. Потрібно буде прочитати всі діалоги, але я, здається...
She can make balloons.
Тятьо, хіба ти зробив це не для мене? Вона ж така гарна.
Daddy, let me go to her.
Нам буде, коротше, бейбі в тій ночі читати якусь біблійську цитату. Прекрасно.
Shh, be still and quiet.
Стій, стій, тихо. Ти без свідомості був довгий час.
You've been sleeping for quite a while. I think they noticed that you never left the building last night.
Думаю, вони помітили, що ти покинув будівлю минулої ночі.
The cameras were searching for you, but they couldn't find you.
Не покинув. Камера шукала тебе, але вони не змогли знайти тебе. Я дуже добре сховала тебе.
I have you hidden too well.
Я викрила тебе.
I kidnapped you.
Не бійся. Я не завдам тобі шкоди, каже вона. Після того вже четверта ніч надпис проходить. Мене, коротше, в костюм якийсь засунули, бачиш, я можу труситись тут жопкою своєю.
Don't be afraid.
Не бійся, я не завдам тобі шкоди.
I'm not going to hurt you. I am only going to keep you for a little while.
Я всього трохи потримаю тебе тут. Постарайся не рухатись. Ти всередині чогось, що раніше було в моїй старій піцерії.
Try not to wiggle, though. You're inside something that came from my old pizzeria. I don't think it was ever used.
Я не вважаю, що цю штуку взагалі користувались.
At least not the way it was meant to be used.
Ну, хіба не користувались так, як було задумано.
Too dangerous.
Занадто небезпечно.
It's just big enough for one person to fit inside, but just barely.
Воно достатньо велике, щоб помістити одну людину, але з таким так важко. З такими труднощами.
You're in the scooping room.
Ти знаходишся в кімнаті з ковшом.
Do you know why they call it the scooping room?
А знаєш чому? Знаєш, чому називають її кімната ковша?
It's because, dummy, this is the room where they use the scooper.
Тому що Бовдур в цій кімнаті, де вони використовують ковш.
I thought that would be obvious.
Я думала, що це звучить очевидно.
Isn't that a fun name for something?
Хіба це не забавна назва?
The Scooper.
Ковш.
It sounds like something you use for ice cream, or custard, or sprinkles.
Звучить так, наче це щось, що може використовувати для морозива, або для крему, або для присипки.
It sounds like something you would want at your birthday party to ensure that you get a heaping portion of every good thing.
Звучить як щось дуже необхідне для свята в честь дня народження, щоб переконатися, що ти по більшій порції зможеш взяти кожного пригощення.
I wonder, though, if you were a freshly opened pint of ice cream, how you would feel about something with that name.
Це добре. Цікаво, якби ти тільки відкрив відерко з морозивом, як би відреагувало на ту річ з такою назвою.
Thankfully, I don't think a freshly opened pint of ice cream feels anything at all.
Але не думаю, що відкрите відерко морозива взагалі щось відчуває.
Uh-oh.
Ой, здається, щось в будівлі.
It sounds like someone else is in the building.
Тут є ще хтось. Тихо.
Добре, принеси її вперед. Тепер, ще вперед. Добре, посади її.
Watch.
Обережно сходинка. Що з нею трапилося за цей час? Просто здається, що не може пройти й дня, як ті речі не ламались би. Хто знає, нічого не міняється. Хлопець, тут якась апаратна несправність. Ну я маю кудись відійти на 15 хвилин. Але мене це лякає, ми можемо покінчити з цим.
Just get her on the roller.
Все це автоматизовано. У нас немає потреби знаходитися тут. Просто постав її на ролики, і ми зможемо піти. І ці ролики, як ти чуєш, звучать так прекрасно, наче... Ну це по факту просто взяли звуки з будівництва. З коду взяв. Балорочка, Балорочка, давай переміщайся. Туди, куди ти маєш переміщатися, ми покінчимо з тобою. Я ж сподіваюся, запис іде. Іде. От уявляєш, я записував відео, я думав, що його записував, а я його не записував. Але зато тепер я знаю трошки більше, деякі слова казати, переклад. І що мені потрібно буде робити з цією маскою.
There's something very important that I've learned how to do over time.
Є ще що дуже важливе, що я навчилася робити з часом. Знаєш, що?
Do you know what that is? How to pretend.
Як притворствувати? Ти грав коли-небудь понарошку?
Do you ever play make-believe? Pretend to be one way when you are really the other.
Перетворюючись чимсь таким,
It's very important.
але насправді то зовсім інше.
Ballora never learns, but I do.
Балора не вміла притворятись. Я не знаю, як перекласти.
They think there is something wrong on the inside.
Але я навчилась. Я думаю, всередині щось неправильно.
The only thing that matters is knowing how to pretend.
Єдина важлива річ, яка є, це як притворствувати. А зараз буде неприємно дещо. Диви. Я не знаю, правда, як вона це зробила, може ковшом якимось її побила, чи не відкрилась, я не розумію.
I'll open the faceplates for you.
Я відкрию для тебе ці пластини для тебе. Так вони зможуть знайти тебе через камери.
That way they can find you on the cameras. Now all you have to do is wait.
Тепер все, що ти маєш робити, це чекати. Раджу тобі пружини тримати закрученими.
I recommend that you keep the spring locks wound up.
Бо ти ж не хочеш, щоб вони занадто сильно схлопнулись?
Your breathing and your heartbeat are causing them to come loose.
М?
You don't want them to get too loose. Trust me.
Коротше, прикол такий, що я маю закручувати оці от шайбочки. Якщо я їх не буду закручувати недостатньо, то мене маска вб'є. А ще мене будуть заповзати на мене намагатися от такі от істотки, котрих ти зараз побачиш. Оце бачиш? Мені треба їх скидувати, і для цього мені треба трусити маску вправо-вліво. А коли я струшу їх вправо-вліво, то в мене відкручуються оті шайбочки. Вони якби і так самі по собі відкручуються, але коли я трушу костюмом, он бачив, то вони розкручуються ще більше. Тобто вони взагалі всі одночасно розкручуються. І не можна допускати, щоб воно червоненьким там щось блимало, тому що буде блимати червоненьким і все. Це буде означати... От те, що він всередину в мене заповзає, це нормально. Це абсолютна норма. В тебе заповзають мурахи. От бачив, я потрусив, і шайбочки розкрутились. Це так от маскою можу вструхнути, щоб в мене не заповзав ніхто. Злий і поганий. Так, тут, здається, нікого немає з мініринчиків. І перезакручувати теж не можна пружини, тому що вони потім якось всі розкручуватися будуть. Он диви, повзе. А зліва нормально? Нормально. Бачиш, Скоту було дуже весело, він вирішив зациклити анімацію, що в тебе хтось повзе. Певно, треба ще дочікуватися, доки вони прям будуть доповзати до гори, а потім вже відміняти ту анімацію. Коли він повзе до тебе вгору. І з пантелику збивають. Он бачиш, він намагається заповзти. Он диви, червоненьким вже світиться. А червоненьким, якщо світиться, це погано. Он на мене вже тут повзуть. І чому він на мене нападає, я взагалі не розумію. Тобто, бачив, зліва не заповз, справа не заповз, а мене чомусь їдять. Отак. Коротше, нічого нового я не дізнався з людей, котрі приходили до мене.
Spring locks wound up. Your breathing and your heartbeat are causing them to come loose.
Треба закручувати все на лісових пластинах. А давай перезакручу.
You don't want them to get too loose. Trust me.
Я буду, коротше, закручувати поступово там на лівій стороні, на правій і скидувати цих поганих міні-ринчиків. Я би їх назвав лисі обіз'янки. Як я розумію, тут і не може лицева маска ця схлопнутись. Може лише мінірини вбити, якщо занадто сильно розкрутиться мене маска ця. Мені б ще якийсь таймер поставити, щоб я розумів, коли 3 хвилини пройде.
Зараз ліву частину перевірю. Нормально, немає нікого там. Ну те, що всередині костюма мого заповзає, це абсолютно нормально. От бачиш, там повзе цей, але я поки не буду струшувати. Треба, щоб він заповзав максимально високо, а потім вже я до нього міг брати і струшувати його. Щоб він як можна менше я струшував себе і розкручувались мої лицеві пружини. Якщо вони занадто сильно розкрутяться, то мені буде дуже погано. Он знову повзе. Струсив і нормально. І важливо не допускати червоненьких кнопочок, але пройде час, вони будуть розкручуватися все більше, більше і більше. І мені просто доведеться допускати. Я про всяк випадок струсив, тому що мені здалося, що там мінірин міг бути. Он повзе один. Підкручуємо потрошки. Мені вже це не подобається. Мене вже все червоне. Он заповзив один хотів. І певно, якщо розкручуються мене ці пружинки, то все, мені настає габела амрела. Що ж, будемо намагатися зібрати 10 кексів. Перестрибнув. Красава. Треба ще 4 кекси зібрати, як я бачу. Чи я зібрав 4? 3 залишилось. Стрибаємо. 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 А тут треба буде запам'ятати, якщо я ще буду вмирати, що потрібно мені стрибати. Як же вона мене задовбала, як же мені це зробити? Вінді казав, що він взагалі це проходив 2 години.
I'll open the faceplates for you.
Уявляєш, 2 години проходити це. Як на мене, це занадто.
That way they can find you on the cameras. Now all you have to do is wait.
Ба-ба-ба-ба-ба, давай пускай цих мініринчиків, я буду з ними битися. Он тут недозакручені.
I'd That you keep the spring locks wound up.
І як я розумію, кожного разу, певно, воно випадково якось трапляється, що воно розкручено по-різному.
Your breathing and your heartbeat are causing them to come loose. You don't want them to get too loose. Trust me.
Я не хочу тебе захищатися. Ну, он повзе один. Ну, повзи. Мені то що? Ти ж, по ідеї, нічого не зможеш зробити мені. Мені тебе достатньо просто трошки струшувати і не допускати, щоб мене розкрутилися оці от пластини. Я кажу, всередину костюма заповзає, це абсолютно нормально. Це рахує, що тебе заперли як мумію, а потім на тебе просто повзуть. Ніфіга собі, і тут, і тут. А, вони з двох сторін падають. Коли я трушусь, вони все-таки падають з двох сторін. Я подумав, може, з однієї сторони вони все-таки падають, коли я струшуюсь. Типу, коли зліва впав один, то може ще справа залишається. Але я подумав, як маєш з двох сторін струшуватись. Тому що ти трусиш цією головою, і, по ідеї, голова одна на одну сторону кожну. Так, той вже майже заповз. Ми його струшуємо. І вон тут все, все, все дуже погано вже. Дивимося наліво, наліво нормально ще. І ось дивись, бачиш, я вже не можу нормально підкручувати до кінця. Мене просто не вистачає сил. Треба не допустити розкрутки і скидувати поганих дядь. Вон поганий дядя вже один повзе. Вон тут вже майже докрутилася одна пластина. Я в дуже жахливому положенні. Певно, мене пластина там розкрутилася, тому мене і напало на мене. Тобто це така міні-гра, де треба якось вижити тобі на протязі 3 хвилин. Я тут секундомір собі поставлю для того, щоб розуміти взагалі.
I'll open the faceplates for you. That way they can find you on the cameras.
Бла-бла-бла, знайшов.
Now all you have to do is wait.
Я ще окуляри фігану, тому що в мене вже зір випадає. У мене VA-матриця в моніторі.
I'd recommend that you keep the spring locks wound up.
Як на мене, вона більше IPS змушує страждати. Стій, стій, стій.
Your breathing and your heartbeat are causing them to come loose. You don't want them to get too loose.
Певно, не варто мені було струшувати в той момент того.
Trust me.
Треба було переконатися, що все нормально. Спершу. Потім вже не струшувати того шимпанзе, що по мені повзає. Їх називають мінерини. А я їх назву квасолеві жуки. Вони схожі на квасолю. Ну, повзеш. Повзи. Хотів сказати я, але на правій стороні вже повз занадто багато. 52 секунди, я треть прожив. Ну, знову повзе одне створіння. Так, по ідеї, ще тут впав, ага. Ще, блін, хто пройшов цю ніч, кажуть, ну, знаєте, там треба просто підкручувати. Якщо занадто сильно повзуть, треба їх там спихувати, потім під кінець трошки підкручувати просто. Тому що, певно, вже не буде з часу і з сил. Всіх-всіх-всіх скидувати. І все, це дуже просто. А самі могли там проходити багато разів. Боже. Мурахи повзуть, прям повзуть. Все, мене вже все. Силинок моїх богатирських не вистачає. Ман же повзе одне шимпанзе. Просто зробимо так, щоб вони не були червоними. Мені доведеться струсити. Тобто все-таки я не струсив той раз, як я розумію. Але я прожив 2 хвилини, 2,5 хвилини. 2,5 хвилини — це вже майже той результат, що мені потрібен.
Збираєм кекси для малюків, що хочуть жерти солодке, солодке, це наркотики. Ну, буває таке в житті. Фух, а таймер, в принципі, допомагає достатньо таки. В розумінні того, скільки мені треба ще прожити.
I'll open the faceplates for you.
Я відкрию ці обличчєві пластини для тебе.
That way they can find you on the cameras.
Для того, щоб тобі в обличчя могли заповзти прекрасні істотки.
Now all you have to do is wait. I'd recommend that you keep the spring locks wound up.
Все, все, все.
Your breathing and your heartbeat are causing them to come loose.
Добре, буду просто грати.
You don't want them to get too loose. Trust me.
Мене ліпше trust me, please. Ну, trust – це безпека. Trust. Trust me, захисти мене. Мені цей світ абсолютно ясний. Дисфокусуй так нормально оці мініринчики, що повзуть всередину тебе. Від того, що тобі треба захищатися від того, що всередину тебе хтось потрапить хоче. По бокам. Як зараз. Бум-бум-бум-бум. Поки що їх немає. І мене це радує. Ну, добре, з'явився один. Все, вони вже розкручуються швидше і швидше. Або вони з такою швидкістю розкручуються, але серед мене хтось заповзти хоче. Так, зліва повзе один. Ніша справа. Я хочу сказати одне, а кажу інше, тому що сфокусований на підкрутці. Да. Мені залишається лише закручувати вже.
Судячи з обставин. Ну, я спробую струсити. Але я вже бачу, що все. Мені тільки вже підкручувати залишається. Да! Ура! Може, навіть діберуся до того, що зі мною там розмовлять телевізор має. Я не знаю перекладу цих ночей, тому...
As the moon rises, so also rises the tension between sworn lovers.
Що відбувається в нашому тупейшому серіалі?
Clara is not my baby.
Клера...
Vlad, you suck.
Це не моя дитина, це твоя дитина.
Wait, is that a vampire joke? That was so lame, Clara. Like I haven't heard that a million times.
Ні, Клара, це не мій дитина.
Okay, well, how's this? I'm taking the car.
The joke's on you, it's a rental.
Він каже, де твоя машина? Я її продав.
Well, the joke's on you. I set the thermostat to 90 before I left.
Good, I like it warm.
Good, because I also set the house on fire!
How will it all end? The passion, the tension, the intrigue. Tune in tomorrow for the exciting conclusion.
Це не моя дитина, це твоя дитина. Вона з'їла твою машину. Ну це нормально. Вона ще й спалила твій дім. Ну це теж нормально. Я не знаю, про що вони базікали. Але у них згорів дім. А згорів дім, тому що, можливо, занадто багато гралося з ними. А як я?
Welcome back to your last day on the job.
А я ж в підвалі був.
That is, the last day of your first week.
Мене, типу, бейбі з підвалу дістало, чи що?
Some of the most valued qualities.
Ну, коротше, дивні дива, дива, два. Коротше, я зняв відео, я дуже задоволений. До побачення, до зустрічі, дорогий підписник, приписчик і... Давай.